Варто звернути увагу не тільки на офшори, але й на те, як найбільші корпорації, схоже, намагаються оптимізувати податки та уникнути регуляції, записуючи аптеки на фірми, що контролюють сотні ФОПів. До прикладу, згідно з даними Open Data Bot, Гама 55, що працює під брендом 911, у 23-му отримала трохи більше 1 мільйона чистого прибутку, тоді як в 20-му році вони заробили близько 16 мільйонів гривень. Думаєте, так вплинула війна, знизивши прибутки? Але навіщо тоді відкривати сотні нових аптек, якщо цей бізнес не такий вже прибутковий? Ну і повернемося на сам кінець до олігополії, що вже призводить до витіснення з ринку бюджетних ліків, популяризації БАДів та поглинання незалежних аптек, які, на відміну від великих корпорацій, не мають пільгових умов роботи з виробниками та дистриб'юторами і вимушені закриватися. Держава має втрутитися, запропонувати підтримку малому бізнесу та встановити ліміти на розширення великих конкурентів, як це працює в Європі. Бо аптеки не торгові центри, а медичні заклади, що сьогодні безконтрольні. За великою кількістю аптек стоїть невисока конкуренція, а насамперед переділ ринку між великими гравцями.